Пожертвуємо Богові себе і свої вчинки. Отче предвічний, віддаю Тобі всі свої вчинки сьогоднішнього дня. Хочу все зробити для Тебе, незважаючи на те, чи це принесе мені приємність і задоволення. Тобі, предвічне Слово, жертвую всі думки і слова, та вже зараз відкидаю ті, які будуть пусті й непотрібні. Тобі, Святий Духу, присвячую почуття свого серця, відрікаюся від безладдя, яке походить із моїх природних схильностей до зла і спотвореної людської природи. Прагну лише святості й любові, якими Ти нас обдаровуєш. Предвічний Отче, вдосконалюй мою душу, Божий Сину, освіти мене, Святий Духу, надихни мене своїм життям. Амінь.